Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В Москві розгорнулася подія, яка може стати переломним моментом у всій історії війни і політичної кризи в Росії. У передмісті столиці розбився приватний літак, що офіційно належав одному з найбільш наближених до Кремля олігархів, фактично кишенькового фінансиста Путіна. Проте відразу після падіння стало зрозуміло, що мова йде не просто про аварію чергового бізнес-джета. На місці катастрофи було знайдено документи, пов'язані з апаратом президента і його закритими контактами, які, за інформацією джерел, мали бути передані через посередників американській стороні. Цей факт одразу надав катастрофі ознак політичної диверсії. Перші тіла, вилучені з уламків, підтвердили найстрашніші припущення. Серед загиблих дві жінки, молодий чоловік і екіпаж. За неофіційною інформацією, одна з жінок могла бути дочкою Путіна. Це не перші чутки про можливу присутність його родичів у ризикованих поїздках. Однак цього разу вони підкріплені свідченнями зсередини системи, джерелами в російських структурах, які вже фактично підтвердили дані. Домовини з тілами оперативно доставили на Валдай, де Путін перебував в закритому режимі. Сам диктатор готується особисто взяти участь в траурних заходах, які намагається тримати в найсуворішій таємниці. Особливої уваги заслуговує той факт, що катастрофа сталася саме в момент, коли було оголошено перемир'я. Кремлівські джерела зазначають, що хтось прагнув завдати удару не лише по політичному іміджу Путіна, а й по його особистому життю. Загибель доньки в момент, коли Росія намагалась продемонструвати хоча б видимість стабільності, стала для нього особистою трагедією і політичною катастрофою. Для системи, побудованої на культі однієї людини, такий удар може стати фатальним. Водночас в Москві йде запекла боротьба за контроль над наративом. Телеграм-канали, наближені до силових структур, подають різні версії – від технічної несправності до диверсії іноземних спецслужб. Але в апараті безпеки всі чудово розуміють, що прості пояснення вже не працюють. Надто багато збігів і надто багато деталей, які вказують на внутрішню чистку. Документи, знайдені на борту, стали ще однією бомбою. За даними джерел, серед них були матеріали, які доводили контакти Кремля з тіньовими посередниками у переговорах зі США. Якщо ця інформація потрапить назовні, вона стане доказом того, що російське керівництво вело подвійні ігри навіть з власною елітою. В цій ситуації Путін зробив ставку на Росгвардію її керівника Віктора Золотова. Він особисто вирішив зустрітись з офіцерами, демонструючи, що саме вони є його останньою силовою опорою. Армія розділена між вірними і невдоволеними генералами. Еф ес бе під керівництвом Бортнікова фактично працює в тіні Патрушева. Ось Росгвардія поки лишається під особистим контролем президента. Це сигнал як для внутрішньої еліти, так і для зовнішніх спостерігачів. Путін намагається втримати владу через репресивний апарат, навіть якщо все інше починає валитись. Втім, аналітики звертають увагу на інший аспект. Удар по сім'ї диктатора може стати першим кроком в реалізації плану наступника. Якщо підтвердиться, що за катастрофою стояли внутрішні сили, то це означатиме, що коло Патрушева і його союзників вже перейшло до радикальних дій з усунення Путіна від влади. Загибель доньки, яка формально залишила його лише з одним сином серед спадкоємців, може бути використана як аргумент для тиску. Ослаблений особистою трагедією, він стає ще більш вразливим в політичному сенсі. Аналітика. Катастрофа в Москві пов'язана з можливим членом сім'ї Путіна, має кілька рівнів наслідків. По-перше, це руйнує міф про недоторканність особистої сфери диктатора. Навіть найближчі йому люди більше не в безпеці. По-друге, втрата впливу над апаратом безпеки і можливий перехід частини структур під контроль Патрушева створює ризик внутрішнього перевороту.
По-третє, сама поява документів, які можуть вказувати на закулісні домовленості з американцями, може перетворитись на міжнародний скандал і використати його як привід для політичного тиску на Кремль. Ситуація виглядає як початок кінця персоналістського режиму. Коло звужується, опора слабшає, а удари стають дедалі точнішими і болючішими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.